двадцять дев'ятого серпня Україна щороку відзначає День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Вшанували полеглих у Чернівцях. Перші могили із синьо-жовтими стягами з'явилися на центральному кладовищі міста ще у дві тисячі чотирнадцятому. Щороку кількість прапорів збільшується.
На жаль, справді кладовище розширюється, і такі дні ну, є, є важливими для кожного українця. Ми, ми повинні розуміти, що, що, що кожен солдат, який поклав життя за Україну, має бути у нашій пам'яті. І ми, ми, ми повинні постійно і, і згадувати ці, ці, ці жертви і, і піклуватися про, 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 про їхні сім'ї і, і родини.
Пам'ять загиблих у Чернівцях згадують щоденно, хвилиною мовчання. Сьогодні ж, в офіційний день пам'яті, вдягаємо соняхи брошки та несемо ці квіти на могили загиблих. Сонячна квітка стала символом пам'яті не випадково. двадцять дев'яте серпня увійшло в історію як Іловайський котел. Трагедія, що кардинально змінила хід російсько-української війни. Тоді ворог оголосив так званий «зелений коридор» і обіцяв, що українські військові зможуть покинути місто. Але не сталося.
Це непростий день, бо дев'ять років тому у цих соняшниках, зокрема, загинув мій чоловік і більше п'ятисот захисників і захисниць України, які виходили з Іловайського котла, які виходили так званим умовним зеленим коридором, але це був коридор смерті. Їх навкруги було дуже багато донецьких яскравих соняшників, які, кажуть, того року дуже вродили.
У Іловайському котлі двадцять дев'ятого серпня Буковина втратила трьох героїв. Усі вони пройшли Майдан, а потім добровольцями пішли на війну. Це Олексій Буравчиков, Сергій Ткачук і Леонід П'ятихачний. Та Іловайськ не єдине місце, де обривалися життя наших героїв. Дебальцево, Щасливе та ще десятки інших українських міст. Рідні загиблих зізнаються, біль від втрат не вщухає з роками.
Влад зробив понад триста оперативних втручань за рік, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік.
І дав надію матерям дочекатися їхніх синів. Мені не довелося. Знаєте, от тут живе два відчуття. Біль, невимовний біль, вісім з половиною років пройшло. Ну, що сказати, куди правди діти, плачу. Дуже сумую, але в той же час пишаюсь.
Владислав Трипко, військовий хірург, посмертно отримав високі звання – орден Богдана Хмельницького, медичний «Оскар» та орден Святого Пантелеймона.
Це неймовірна трагедія. Я думаю, не варто зараз говорити про цифри, варто говорити про пам'ять, про те, щоб це ніколи не забути. І це саме головне – ніколи не пробачити.
Я вважаю, що ми всі повинні пам'ятати, якою ціною надається незалежність, а проносити це через все своє життя і, звичайно, навчати дітей історії України.
Щодня ми пишемо і говоримо в новинах, з ким прощається сьогодні Буковина. Іноді для когось це перетворюється в суху статистику. Утім, Алея Слави повертає нас до реальності.
Я завжди говорю так, що в увазі до дітей загиблих, до родин загиблих живе пам'ять про їхніх батьків, про їхніх синів, про татусів, чоловіків. Ми, на жаль, я думаю, що ніхто мені це не зможе заперечити, ми звикаємо до, до смерті. Ми звикаємо до того, що ми знов похорон. Раніше ми казали, Боже, знову похорон. А тепер уже це м, е, така, не можу я вимовити це слово буденність, але, на жаль, е, це є, ми звикаємо і до такої, до біди так само.
Усі ці втрати не вигадані. Це людське життя, чиїсь розбиті сім'ї та покалічені долі. Це ціна нашої свободи. Пам'ятаємо. Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців. Телеканал С чотири.